Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас третє червня дві тисячі двадцять третього року. Я на пасіці вирішив посіяти гречку. Ось така в мене гречка, купив я по вісімдесят гривень. Зафрезував. У нас вчора дощик пройшов маленький. І так ось о, грабельками його засію. Бджоли вже сплять. Це я тут картопельку садив, ось почала сходити, треба буде скоро полоть. Ну, це хочу гречки для бджол засіяти. Часу не було поки. То полуниця, то аспарагус, то ще щось. А, сухо було, не хотів теж сіяти ще. А це все фрезернув і вирішив засіяти гречкою. Гречку я люблю. Тут для бджол у мене тут гірчиці трохи є. Сіємо гречку. Так. Сію я простим способом. Так пофрезірував більш-менш. Бо перед цим таке все сухе було. Бджоли вже сплять. Ось сюди видно, що воронці. Тепло на вулиці. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.